Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars, і саме сьогодні ми будемо пробувати викачувати собі Diamond Лігу. Тому що, як мінімум, треба ще дуже добре постаратись. Тому що, по факту, то три перемоги. Три перемоги то не довго і не складно, але не факт, що їх вийде зробити за підряд. Так от, в общем-то, у нас ще є цілий місяць і дванадцять днів для того, щоб дойти до міфіка, а можливо, все-таки і далі. І мене розділяє всього то на все. Скільки тут рейтингу? У мене дві тисячі сімсот, а мені треба чотири тисячі п'ятсот. Ну, коротше, грубо кажучи, ще нормально так треба назбирати. Але у мене є ще й друга тема. У нас, виходить, в клані зараз двадцять дев'ять чоловік, ще одне місце є. До нас зайшов якийсь Данік. Я не знаю, це якийсь жорсткий перець, у нього вісімдесят три тисячі кубасів. Можливо, він підписник, а можливо і ні. Але а, суть не в тому. Суть в тому, що я постійно пробую догнати Денчика знову ж таки, а він постійно від мене знову ж таки уходить по кубкам. Тому що я як не ранкет качаю, то він по кубкам уходить. Тоді я кубки трохи качаю, він уже ранкети грає. І, в общем, в цілому він задротить, так сказати, добре жорстко. І що по кубкам я відстаю, що по лізі я відстаю, тому я пропоную щас як зробити. Я пропоную чисто докачати щас Даймонда першого, суто для галочки, а потім пошурувати, фармити кубаси. Тому давай я заберу стардропчик на удачу. А удача в мене погана, чисто рарний стардроп і нічого більше, значить, походу цей ранкет я щас програю. Такс, хорошо. У нас гаряча зона. Гаряча зона дуже хороша. Я би забанив би грома. Просто грома треба якось забанити. А, я ж не можу банити, йо-моє. Мені кажуть Френка взяти, чувачі, якого Френка? Мені тут треба закидальщик. І закидальщик треба хороший. Наприклад, Тік. Мені не треба. А, матч виключений. Я поняв. Окей, окей, питань нема. Погнали далі, у нас тут геймкраб уже. От геймкраб уже цікавіше. По факту тут буде багато де сховатися. У нас є М-Стара, дуже непогано. І кого б я би взяв? Та в принципі я би взяв Джесі, ні? Я би взяв би Джесі і конкретно жорстко би качався. Ну можна попробувати. Хто зна, що воно там буде. Ой-ой-ой. Ну, погнали, попробуємо. У них Ріко, Ріко сильний, Леон і Спайк. Тоже серйозні все-таки пацани. Щас попробуємо щось придумати з цим всім. Бо що Ріко сильно буде валити, що Леончик. Та й в Спайка демеджа капець. Ну Ріко ми, кстати, пробиваємо. Леон десь заникався, Спайка вроді теж винесли. Давай попробуємо тако поотстрілювати. Я ще й попав, хорошо, і Емс там попала. А Спайк то сховався, він тупо обійшов. І нас з усіх сторін зараз зажимають. Опа. Оце проблема, мене лопають просто. Пацики з усіх сторін шурують і знизу, і зверху, і збоку. Надо щас якось оцього Спайкіча попробувати то розковбасити. А як би це зробити? Наші всі пооткисали, пацани. Хм-хм-хм, що би такого зробити? Ага, Леон осьо, кидаю турель. Турель пішла по Ріко валити. Я Ріко добиваю, супер. Тара дала віжено, Ріко помер, але там особо складно буде щось зробити. Я пробую, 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 щось трошечки допомогти. Ріко лопає, Спайк лопає. Я забираю просто собі купу гемів і свалюю. У мене є гіпер на всякий пожарний. Ага, ну він мені особо не допомагає, мені би мансувати якось. Я даю турель просто, щоб вона на всякий випадок помогла. І отходжу. Нам треба виграти цей раунд. Ми все-таки на перемогу лупимо, а на перемогу треба прям супер хорошо йти. Ага, на перемогу у нас уже не сильно виходить.
Так, у мене ні ульти нема, ні чорта. Так, там Тара, лупа, лупа Ріко. Я попадаю, добиваю його! Випало купа гемів! Леончик помирає, Емс все забирає. У нас перемога конкретно жорстка трапляється, конкретно хорошого характера. Ульти в мене ще нема, але в мене є гіперка. Надо чуть-чуть підрегенитись. І помогти там пацанам, но помогти особо не виходить. І вони тепер перемагають! Оце проблема. Щось ми трошечки робимо не так. Я помираю, убиваю їхнього чела, у них дев'ять тепер. Ой-ой-ой, як же потно, як же потно, в них десять, у нас один. Оце проблема. Ем ще й померла. Походу нам габела. Да, там Леон тепер гасає. Леона то ми лопаємо, но в них все одно дуже багато. У них все одно дуже багато. Просто ні чорта ми не можемо зробити. Емс їх убиває! Убиваємо у них на базі всіх, у Емс диви, що робиться. Надо її врятувати максимально жорстко. Я її буду сейвити. Ставлю в кущі турель. Прокачую ту турель, просто отстрілююсь. Боже, що твориться? У нас дев'ятнадцять банок. Обалдеть, оце катка потна була, йо-моє. Так, я би ці лайк поставив, просто капець. Емс хорош, хорошо зіграла, Тайтара чітко зіграла. В общем, жестяк. сто один рейтинг. <laughs> За сотку рейтинга так пропотіли, ну. Що поробиш? Зато міфічний стардроп, а ну дай щось хороше, тільки не пін ніякий. Ну, п'ятсот коїнів пойдет. Краще б, конечно, паверпоінти дали, но теж норм. п'ятсот коїнів хорошо. Якусь гіперку потім прокачати або гаджет, ще щось, буде дуже супер. І мені ще, получається, д... даже не дві. Почекай. А, ну да, дві перемоги мені. Все, все, все нормально. Давай геми залутаємо. Гемів трохи є. З цього пропасу прям гемів сипе, дай Боже. У мене вже триста тридцять три гема, кудись їх можна буде витратити насправді. Так, що в нас тут ще є з безкоштовного? З безкоштовного, з безкоштовного у нас тут ще X P Double. Звісно, теж безтолкова штука, ну хоч щось. А тут у нас, о, п'ять кредитів. Це хорошо, я так по п'ять кредитів кожен раз лутаю і буду цього рака докачувати. <laughs> На ньому вже вісімсот кредитів. Фух. Ладно, погнали. Мені треба Diamond перший. Хоча би. Там уже, звісно, буде далі складно, далі в соло вже буде реально тяжко. Ладно, нокаут. З нами Пейпер, кажуть, Джина брати. Та я якось Джина манав, ні? Емс теж не сильно хочу. Я може попробую якусь Бель. Дальніка, демедж ХП не дуже багато, но пойдет. Но у мене аспект вроді на е, хілку прокачаний. Тому я думаю, діло буде. Бо який, яка Емс, чуваки? Мене просто будуть зонити, а потім я останусь один, коли всі помирають, бо я стріляти не зможу нормально. І буде біда. Як у них ось бочка, типа, вона особо нічого жорсткого не зробить. Ну, воно, наш і пішов пушити, та й Леон йому дав плюху. А, то, то цей пішов, то не Леон був, то копія була. Так, я попав, оце супер. Бач, бочка стоїть, вона не грає. Зато я там попадав нормально, чуєш? Цього вбили, бо то, що ми бо завалили, це дуже добре.
Так, бочку лопнули. Леончик там сидить, і ми його почти попадаємо по ньому. Отако, бенц, все, раунд виграний. Я не знаю, скільки кілів дав, але в принципі в цілому нормально. У мене ще ультимейт є. Ультимейт, звісно, було б хорошо дати в якогось жирного. Наприклад, в Леона. Ага, тут у нас. Леончик потух. Даю ульт. Капкан дав, але він не наступив на капкан, він лопнув, остався Бо. І просто Пейпер на нього напала. Тут Леон в інвізі біжить за Бо. Леона видно, і Леон добиває Бо. Хух, слава Богу. Суперово, просто суперово. Ще одна перемога. У мене третя майстерність. Ой-ой-ой. На Бель це хорошо. Давай її зразу заберемо. Не знаю, а що тут дається, ну сімдесят п'ять кредитів. Нормально, нормально. А хто в мене саме ближче до золотої майстерності? Мені цікаво. Напевно, той, в кого саме більше кубків, да? Третя срібло, третє срібло, третє срібло, третя. Ага, ну коротше. На Кенджі у мене виходить п'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири. На Джесі у мене, напевно, більше всіх. шість тисяч дев'ятсот, да. Ну, коротше, до золота жесть як багато. Ладно, поїхали далі. Остання перемога нас чекає. Ну, на стардроп не пощастило, на самий перший стардроп. Ну, на перемоги реально пощастило. Дві перемоги поспіль, це дуже хорошо. Ну і правильно герої підбираються. Окей, гемкраб. Гемкраб, що ж тут взяти? Мені тут нравиться за Тіка грати, але тоді не хватає сили якось нам, коли я за Тіка граю. Чувак бере Леона Емс, Леон Емса, кого ж мені взяти? Я можу взяти Честера, бігати конкретно жорстко дамажити. Давай попробую. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Давай попробуємо, можливо, буде щось толкове з цього діла, бо в Честера і ХП багато, і демедж великий, і стріляє далеченько. Можливо, буде діло. Можливо, буде, можливо, ні. Щас побачимо. Джесі теж буде хороша, правда, там матрас, але він уже лопає. Так, плюхи помаленьку я попадаю. Цього винесли. Там бочка лоу хпшна, бочку винесли. Матрас зря на нас пішов, насправді, у нас дуже багато демеджа. Зблизька, особливо в мене. Я би вольта просто зарубашив би. Бочка влітає, ставлю цю штуку. Я не знаю, що вона робить, але я її поставив. Байтимо просто бочку, щоб він агрився на всіх поспіль і конкретно помаленьку живем.
А тепер вони вдвоєм на нас напали. І у них насправді це вийшло. <laughs> І зараз вони ще Емс рознесуть. І в них тепер банок багато, точніше гемів. І більша кількість, скоріш за все, в матраса. Да, в нього аж вісім. Насправді за матрасом було би хорошо шурувати, но особо не виходить. Давай гаджет прожмемо, гаджет на хілку, хілка це слабо. Но нам треба чисто матрас. Ну вони просто свалюють. Вольта вбили? Я не знаю, де той матрас. Но він ще живий. Я вбиваю матраса! Прожимаю хілку просто і свалюю! І свалюю з сім'я банками! Сім банок! І у Леона ще шість. Леону треба свалити якось. Матраса добили, він поки в КД піде. Бочку вбили, все, всі живі, всі живі, все хорошо. І матрас там чуть всіх не порозвалював, ти прикинь. <laughs> Ми всі ще в, той, в, в цій в пачці були. У мене вісім кілів, п'ятдесят одна тисяча демеджа. Емс дуже багато демеджа зробила. Ой-ой-ой, і діамантова ліга зустрічай. Привіт-привіт. Я тепер знову з тобою. На жаль, тільки перший level, но поки нормально. Тепер я можу банити героїв. Прикольно, прикольно. Крутямбово. Міфічна ліга, звісно, хотілось би, хотілось би дуже сильно, но туди ще далеко. А оця легендарна майстра, це вообще супер щось жирне. Про про я вообще мовчу. Надо мати, типа, більше, ніж одинадцять тисяч двісті п'ятдесят шість рейтинга. А тут стільки ніхто не має, тільки десять тисяч чотириста сімдесят шість є. А надо одинадцять двісті п'ятдесят. Ну, оцей чувак теж серйозний, в нього сто тисяч кубків було. Кабан серйозний. І то в нього є герої взагалі не докачані. На Міплі він взагалі не грав ні разу, ні тупо вифар... вифармив до одинадцятої сили і все. На Фінксі він трохи пограв. На Олі, це теж новий бравлер, він на ньому пограв. Жестяк. Золота мелоді в нього є. Ладно. В общем, у нас пропас, діамантова ліга, десять гемів забираємо, ранковий стардропчик. Давай подивимося, що в нас тут і... О, пропас ікс пі двісті п'ятдесят, нормально. Прокачуємося. Ай, мені не хватило. Мені не хватило чуть-чуть, щоб отримати плеєр іконку і міфічний стардроп. Ладно, в принципі, то не саме головне. Саме головне те, що в мене вже все-таки діамант у мене вже є, мене вже тут вітають. <laughs> А, і єнотик ось зайшов, кстати, в клан. У нас тепер виходить в клані що? У нас тепер виходить тридцять чоловік. Обалденно. А на якому ми тепер місці в е, топі? Мені цікаво, так. Local U A, клуби. двісті тридцять восьме місце. Обалденно. І нас по факту відштовхує від топ двісті вісімдесят тисяч кубків. Обалдеть, як же це багато. вісімдесят тисяч це з ума зійти, насправді. Ну, звісно, якщо нам з Денчиком дати ще по тридцять, поняв, то це вже шістдесят, ще цьому там дати трохи. Ну, коротше, тут ще є куди качатись. Тому я думаю, в топ двісті ми точно залетим, дуже хочеться. За топ один я мовчу, топ сто теж мовчу, а от топ двісті хотілося би попасти. Ладно, погнали тоді качати кубаси. В принципі, на кому я би пішов би качатись. Давай подивимося, що в нас тут вообще тусується і що робиться у нас в шедешечки, бо я особливо люблю в шедешечку бігати. Ага, мапа у нас доволі цікава. Кого б такого взяти на цю мапу? Кого б такого взяти, кого б такого взяти, хто б тако нормально б там рубашив. Блін, можна Гейла попробувати, він прикольний чувак. Як варіант, да. Гейл прикольний. Та й Мелоді тут буде нормально.
Та й Лілі можна було б. Ну сильно мапа відкрита, Лілі щас трошки переробили. Давай візьмемо Гейла. Він, в принципі, толковий перець, поїхали. Ну і плюс він у мене викачаний дуже хорошо, а кубків на ньому нема. Так, а ну, баночки нам надо. Баночки ми лутаємо. Там у нас Ніта, яка трошки получила плюх. Я оце думаю, може її прижати трошки. І якраз тут уже прижимає мех. І мех мене щас може лопнути. Тихо, Саня, отходь. Блін, я хотів по ній попасти, щоб вона заповільнилась, капець. Тупо якось, якось неправильно я зіграв. Один кубок зняло, ну нічого страшного. Щас, щас, щас. Погано бустю кубки. Це галімо. Погано бустю кубки. Так, отако ми робимо. Ламаємо банку. Там у нас Ріко. По ньому ми попали. Бо ми ж заповільнюємо сніжками, я про це постійно забуваю. Мене ж якщо хтось доганяє, я можу настріляти і, і свалити просто. Бо я заповільнюю бравлерів, це дуже добре. Так, Бул. Ну, Бул мене не дожене. Якби він не хотів, він мені нічого не зробить. Я, походу, трохи контрпік Була. <laughs> Бо я його сповільнюю дуже добре. Так, давай медведя винесемо, бо він трохи має задовбать мене. І в мене, якщо що, є ще ульт. Так, Беба трохи там получила плюх, чуєш? А ну, на пару плюх. У мене демедж три триста, дуже непогано. Так, живу. До Ель Прімо ми можемо підійти, якщо що, тому що я можу зробити отако. І ти в мене вже не влетиш ультою, друг. І я просто за тобою побіжу. А тепер тікай від мене, старина. Тікай, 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 тікай. Все, пішов туди, в туман. <laughs> Оце я понімаю, оце хорошо. Я, кстати, гіперку так і не перевірив на ньому, хоча міг. Провтикав цей момент. Так, що в нас тут? Давай попробуємо, потестимо. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Думаю, все буде окей. Погнали. Нам треба трохи банок. Ми на цій мапі, уже я на цій мапі дуже багато героїв на тисячу кубків викачав. Правда, мех, мех серйозно. Ну якщо по нього тако попадати, а ну якщо не получати ще від неї плюхи, то буде взагалі суперово, но. Так, вона хілку прожала, це, звісно, жорстко. Но ми її трохи зрубуємо. Правда, за мною Френк біжить, і треба від нього свалити, насправді. Качаємо гіперку собі, само собою. Там його ще ворон трохи лупе. Отако. До ворона сильно підходить не треба, бо він не дасть мені можливість хілитись. Та ця подружка теж насправді. Я не пам'ятаю, що в неї ульта робить. А, вона мене закруте в цей. Давай я тако нажму. Ой-ой, вона мене в сон може щас запихнути, але вона мене і без цього убиває, на жаль. Банок у неї якось багато було, у мене наче менше. Щось не дуже в мене кубки йдуть. Погнали, погнали. Так, у нас тут біта. Біту дуже не люблю, но... Блін, я ще й автоатакою б'ю. <laughs> І стрельнув по ящику. Так, там у нас Спайкіч. Спайкіч, кстати, зблизька буде дуже сильний. Мені б від нього відійти. А він по мені рішив не стріляти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а це теж проблема. Все, я відходжу. Бо я щас можу опять перший померти. Я супер не хочу перший помирати. Гейл, він такий персонаж, у нього демеджа якось не дуже багато. У нього могло би бути більше демеджа, але в нього його не так багато. На жаль.
Так, мене тепер валять з усіх сторін, мені це супер не подобається. І мене щас вони і з'їдять. Да. Якось, ти знаєш, в ранкеті мені було легше. <laughs> А тут щось поки що тяжко-тяжко. Блін, диви, тут у Чарлі вообще там ліга жорстка максимально. Після міфіка ота червона. Я навіть не знаю, як вона зветься. Я не то, що. Я, я даже близько біля тої ліги не був ні разу. Того я і не в курсах. Ну ладно, давай поки що полутаємо баночки. Попробуємо її вальнути. Чи то не Чарлі, чи то хто. Ну персонаж у нього цікавий. Ну я по ньому попадаю трохи, чуєш. Ми його можемо щас підзажати. Який би він не був хороший гравець, але якщо ми його підзажмемо, то особо нічого він серйозного не зробить. Ну ладно. Він там буде задовбувати, він закидає, він має по воді ходити. Опа, його в бар'єр закинули. Отут ми до нього підійдемо. Ага, ну він мене почне крутити, понятне діло. Так, трохи спалився, ворон шаре про мене. І ця подружка стріляє чисто по мені. А ми ворона лопаємо. Ну вона прям зонить добре, зонить добре. Ну її ось вже зонять. Поки їй є де ховатись, то вона буде ховатись. Я б її агрив би. Бо хп в неї небагато, хочеться її порозносити. А у мене на цьому пацику ще гаджетів нема, бо я би на нього щит, напевно, якийсь взяв би. Хоча, можливо, йому щит і не потрібен. Так, у нас топ чотири, поки що це хорошо, но не супер. Бо я поки нікуди й не попадаю. По пем ми трохи попадали. Ой-ой, непогано. Ось, диви, бачу, у неї вже шість банок. Отако ми її з'їдаємо просто. Вона загрилась на банки. І байдуже, що в нього там ранг оцей червоний крутецький. Ми її виносимо. Ще епічний стардроп. Получаємо зверху на справу там получили смайлики. Ну, непогано. Кстати, у мене щось тут з пропасом. Він якось обновився, походу. А так почекай, я це вже ж отримував. Він забагався. Пропас забагався, ми з нього луту получимо, дивись скільки. Я вже ж відкривав оці моменти. Я вже ж це отримував. Суперарний стардроп двісті ікс пі, точно те саме. І тут мені щас випаде. А, нова іконка, вже не така. І тепер у мене триста п'ятдесят вісім. Я дюб знайшов, пацани. <laughs> Оце прикол. Ладно, давай на цього пацика купимо якийсь хірчик. Я би взяв на нього, напевно, блін, гаджет перезарядку, то є тема хороша, но наче не дуже. А, я би взяв би екстра демедж, по-любому, поки що, а там буде видно. Погнали. Погнали якось жити і не тужити. Ага, там аж дві банки, я туди хочу. Я їх щас швидко залутаю. Ну, можливо, не дуже швидко, але постараюсь. А ну, якщо гаджет? А, гаджет їх не дамаже, я поняв. Ну, зато до мене ніхто близько не підійде з цим гаджетом. Але тут Гавс. Кстати, Гавса дуже давно вже не бачив. Підхилитись би. Хух, виносимо Гавса ледве-ледве. А гаджета нема, був би гаджет, я би його виніс спокійнесенько. А я його викинув. Так, тут Честер. Честер серйозний пацик, у нього демеджа дуже багато зблизька. Дуже багато. Ну ми його трошечки-трошечки заповільнили, трошечки надамажили. І він уже не встиг свалити навіть. Опа, оце серйозний перець. Щас ми попробуємо його трошечки прокумекати, але не дуже виходить. Він все-таки на мене загряний. Ну ми його, диви, про продамажуємо прям нормально. Я його прям продамажую, у мене ще ульта є. А ну давай його забайтим. Забайтим, пацана, ні? Напасти. Ні, він уже не хоче зі мною битись. <laughs> Я просто заповільнюю постійно. Я ще не знаю, хто тут ще дає, бо може бути що завгодно.
Блін, закинув ульту случайно. І Бель по мені щас. Гамнючка! Гамнючка Бель! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як же я мансую. Там у Шейда може бути гаджет. Він буде мене через стіну бити. Обалдеть, я дав ульту, а він якось підпригнув, ти представляєш? Я б його здув би. Да, не пощастило, не пощастило прям взагалі. І в мене ще чуть-чуть, один, один кубок просто буде тридцять два триста. Ой, ладно, ладно. Так, тут у нас Кенджі банку лупе. Йому поможемо чуть-чуть, щоб він бистріше її злупашив і пішов когось виносити. Так, там хтось є, давай я заряди підхилю. Бо цей хтось може мені дати щас плюху крепку. Він тут в кущах сто відсотків вже сидить. Да, тут Колет. Ну я її почти, кстати, з'їв. Блін, а тут ще Дінич! І Кенджі. Давай покрутюсь. Ага, це мені не поможе. <laughs> В дуже поганій я позиції був, на жаль. Коротше, не жорстко я показую стратегію, поняв, на цього Гейла, не знаю. Щось вроді і хороший персонаж, поняв. Но мені здається, що він більше класний для командних якихось всяких ігор. По типу там. О, там дві банки. І кіт, якому скоро дупа. Але ми і можемо кольта задамажити крепко. І тут банки стирити. Кольт ще просто не знає, з ким він зв'язався. Отако ми просто його з'їдаємо і не паримося. І забираємо взагалі тут всі банки. Дуже даже непогано. Так, тут у нас Карл. Карла вбиваємо. Роза. Розу вбиваємо. Макса здуваємо отсюда, бо це мої банки. Його теж виносимо туди його. <laughs> І ніяк не можу гіперку нафармити, прикинь. Так, там Фенг. Ну, Фенга демеджа мало здалеку. Плюс у нього банок мало. Я думаю, що ми зблизька його зможемо роздушити. Головне правильно підхід знайти з ним і отако його винести. Да, до гіперки мені, звісно, ще дуже далеко. Отако просто робимо, здуваємо тебе просто та й все, і не паримося. Закривайте мене скільки хочеш, пацан. Ой-ой-ой, те плюха! Ладно, ладно, все, тім, тім. Друзі, друзі. Та й отако тебе просто знову задамажуємо. А от тепер ти вже нечесно граєш, тепер ти вже через стіни попадаєш, друг. Це я вже пішов від тебе. Да, диви, в нього і магнітяться снаряди, і через стіни він лупа. Такий неприємний гравець. І демеджа якось у нього багато, як для звичайного пацка. А де він сидить уже? Я чорт його знає, він же був тут. А, він там і є. Оце проблема. Закрив мене. У нього ульти нема. Щас попробуємо з ним щось зробити. Попав. Не попав. Не достаю. <laughs> Ренджі не хватає. Йому головне, щоб він не нафармив ульт, бо якщо він нафармить щас ульт, він мене закрив.
Ну, якщо він мене закрив, то він і не може мене, виходить, мені нічого зробити. Я просто вбиваю, але він мене теж вбиває, на жаль. Але я топ один. Мене Саня Майнкрафт, друзі, хоче додати, з ума зійти. <laughs> Ладно, ще два квеста виконав. І кубаси забрав те, що мені треба. І в мене тепер тридцять дві тисячі триста вісім кубасів. Ну, в цілому непогано. В цілому взагалі непогано. Правда, ще далеченько. сто тридцять кубків, але це не сильно багато. Головне, що ми особо не відстаємо. Це саме головне. Ну і ранкет теж підкачали до Даймонда, це теж супер хорошо. На цьому, в принципі, будемо завершувати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.